Пан Олександр, зараз, підводячи підсумок, він може висловити свою точку зору з цього питання, теж роблячи заключне своє слово, тому що він є заступник голови Державної архівної служби із цифровізації. От, він не просто так прослухав сьогодні весь круглий стіл, і зараз йому надається таке підсумкове, вельми важливе слово, і я думаю, що і тут буде коментар стосовно цього, він теж скаже свій. Олександре Васильовичу, прошу вас до слова.
Дякую, пані Ларисо. Вітаю, колеги. Не певен, що посада з цифровізації робить мене спеціалістом з словотворення і аналізу. Дякую, пані Оксано. Важливе питання щодо чи дорівнює кібер електронному. Думаю, що ні, але дійсно це окрема тема для дискусії і в першу чергу для того, щоб на подумати. Прийшло повідомлення від ДТЕКу, яке повернуло нас в реальність, що насправді ми можемо дискутувати щодо паперових електронних, але відключення світла нас всіх зараз перерве цей круглий стіл. Взагалі я люблю круглі столи більше, ніж окремі інші заходи, тому що це місце для дискусії. І в тому числі коротко, тезисно, поки є можливість дискутувати щодо питань, які сьогодні підняли. Відношення паперових, відношення до електронних, простоти збереження одного над іншим. І насправді, колеги, на подумати теж дуже велика і важлива тема. В силу певної профдеформації я, безумовно, виступаю за цифровізацію і за електронний документообіг. Щодо того, що порушив тему пан Олександр, показуючи нам флешку, не знаю, як на мене, простіше набагато зберігати електронні документи, але проблема в іншому. Досвід однієї з країн, а саме застосування штучного інтелекту, він насправді підняв досить глибоку велику проблему, різницю в світосприйнятті, різницю в світогляді. І зупинились наші з вами колеги на тому, що у професійних архівістів і у професійних, як сьогодні називали, айтішників, у них взагалі інше бачення документів, інше бачення збереженості, інше бачення роботи з ними. Як члени ПК, наприклад, я брав участь в засіданнях по розгляду того, приймати чи не приймати електронні документи, ну просто документи до НАФ. І якщо у колег було бачення з точки зору того, наскільки цінний цей документ за своїм змістом, у мене було певне сприйняття, в тому числі документа, з точки зору його обсягу і збереження. Якщо ми говоримо, наприклад, про кінодокумент, ми ж сприймаємо його не тільки з точки зору цінності змістовної, а, наприклад, я особисто сприймаю його з точки зору того, що він обсягом 1 гігабайт, і я розумію, що нам потрібно створити 4 копії оригінал, резервну і, власне, переглядову копію, і страхову копію. І вже питання в тому, скільки обсягу займеться документ, скільки нам потрібно для збереження ресурсів. І тут, колеги, ми теж маємо з вами думати про те, яким чином ми будемо зберігати документи. Ми маємо враховувати ресурсоємність цих документів. Ми маємо оцінювати з точки зору того електронні документи. Ми можемо насправді піти простим шляхом, зберігати все. Тобто, якщо ми зараз говоримо про джерела комплектування ЦДАВО, теж, до речі, дякую. Я сьогодні, дякуючи пані Ларисі, дізнався, де ставити наголос, тому що я ставив наголос на ЦДАВО. Виявляється, правильно говорити ЦДАВО, ставячи наголос на архіви. Окей, теж певне досягнення участі в круглому столі сьогоднішньому. І якщо ми говоримо про джерела комплектування ЦДАВО, то ми можемо фізично приймати всі документи. Я б хотів нагадати колегам, що близько 95% документів, які надходять до архівів, це вже електронні документи. Але ми маємо розуміти, що є ризики, є окремі виклики, пов'язані саме з цифровізацією. Ми дійсно, як сьогодні говорили колеги, нікуди від цього не дінемося, і відсоток тих документів, які створюються, він підтверджує, що ми вже живемо в новій епохі, ми живемо в епохі Born Digital документів. Тому цікавий круглий стіл, мені цікаво було почути з точки зору, ну, так би мовити, професійних архівістів. Я певен, що нам варто продовжити цю дискусію. Я дякую пані Ларисі, що вона зібрала настільки фахових, зрозумілих, з глибокою експертизою людей. Я сподіваюся, що вона зробить це ще раз, збере нас, і ми, можливо, нам варто тоді тему кіберархівів бити на окремі складові, тому що насправді особисто у мене зараз набагато більше питань, ніж відповіді, де ми з вами, куди ми рухаємось, як виглядають джерела, як виглядає процес забезпечення збереженості, як виглядає, ну от тепер додалось, дякуючи пані Оксані, нове питання кібер чи електронні. Тому якби нам варто бити на окремі складові, розглядати, дискутувати, вносити за необхідності, а така необхідність вже всім зрозуміло є, в нашу нормативно-правові акти, тому що в більшості випадків, давайте будемо відверті, ми вже почали керуватись усталеними практиками, тому що чинні НПА не завжди відповідають на наші з вами питання, і ми напрацьовуємо якісь рішення, ну, які ми з вами маємо унормовувати, в тому числі документально. Тому, колеги, дякую за цю дискусію, дякую пані Ларисі і якби дякую, що вклався в ДТЕКовські видані нам норми. Дякую.
Я теж рада, що ми вклалися в ці норми. Мені жаль, що деякі наші колеги, які брали участь, не Ну, очевидно, в їх регіонах відключили світло трохи раніше. А я взагалі рада, що у нас, нашого колективу, вистачило духу на організацію не просто в умовах війни цього круглого столу, так, не просто в умовах війни, а в умовах відключення електроенергії, того, що загрози того, що не буде працювати інтернет, але нам дуже поталанило, наша енергосистема нас забезпечила і електрикою, і інтернет був, але я хочу підкреслити ваш особистий внесок от в організацію нашого круглого столу, починаючи від листа, <laughs> від того, що вчора ви нас забезпечували різними гаджетами, переживали за нас, щоб це все включили, щоб це все працювало. От, ви з нами були весь цей круглий стіл і зобов'язуюсь за вашої участі і підтримки ще один організувати, щоб продискутувати питання електронних документів, електронних архівів, в тому числі урядових електронних архівів, тому що це величезна проблема на сьогодні для нас. Ми сьогодні намагалися, якби це святковий круглий стіл, і ми намагалися поєднати минуле, сьогодення, майбутнє, підсилити собі цей святковий настрій з приводу Міжнародного дня архівів, Міжнародного тижня архівів, поєднатися з усією світовою спільнотою архівістів. От, але у нас є ті проблеми, які нам більш академічно так треба розглядати в більш таких серйозних круглих столах, хоча сьогоднішній круглий стіл теж він для нас був суперсерйозним, ми дуже хвилювались, але не тільки цьому, він для нас був суперважливий, тому що я вважаю, що імідж архіву, статус архіву, популярність архіву, як інституції, яка зберігає колективну пам'ять, національну пам'ять, це супер важливо. І сьогодні всі ви своєю участю в цьому круглому столі піднесли статус нашого архіву, зокрема, і архівів України і світу в цілому в свідомості суспільства. Ми цей круглий стіл записали, запис цей буде оброблений, і ми його представимо на нашому веб-сайті. Я дякую всім щиро за підтримку, за участь, за дуже цікаві виступи. І ми собі ще занотували цілий список завдань, які ви нам перед нами поставили в ході круглого столу. Від організації виставок до роботи з нашими джерелами комплектування. Дякую, шановні колеги. Дякую і сподіваюсь на зустрічі і на співпрацю в майбутньому.
Дякую.
Побачення.
Дякую, до побачення.
Побачення.
До побачення.
Побачення.
Всього найкращого.
До побачення.
До побачення. До побачення.